Городнянська земля прощалася зі своїм славним сином, загиблим в зоні АТО бійцем першої танкової бригади Дмитром Ротозєєм. Розпочинав він війну молодшим сержантом, вже згодом отримав звання старшого. Був призваний під час першої хвилі мобілізації, мав шанси відмовитись, проте не злякався, адже йшов захищати батьківщину.
Це герой, це захисник вітчизни. Він тільки відслужив армію, зразу був призваний. Значить, він все своє свідоме життя присвятив захисту батьківщини.
Лише двадцять років виповнилося Дмитрові, а він вже був командиром танка, брав участь у деблокуванні Луганського аеропорту. Загинув він рівно рік тому, під час розвідки в околицях Георгіївки, підірвавшись на російській міні-розтяжці. І хоч хлопець майже рік не виходив на зв'язок, рідні до останнього сподівалися, що він повернеться живим. Не повернувся. Тіло довго не могли упізнати. Попрощатися з героєм прийшли не лише родичі та знайомі, бойові товариші, просто жителі міста. Було дуже багато молоді.
Всі учні гімназії зібралися, щоб вшанувати пам'ять героя воїна АТО, який загинув за нашу батьківщину.
Це вже не перший житель Городнянщини, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Городнянці сподіваються, що до списку загиблих героїв не будуть додаватися нові імена.